Друзі, всім привіт! Продовжується епопея навколо оцього ганебного закону, яким вони забрали незалежність антикорупційних органів. І зараз розкажу вам, яка там динаміка, і скажу, є погана динаміка. Нам в Україні вже не дали півтора мільярди євро, які ми могли отримати. Отак, друзі. І починаємо вже пожинати не тільки політичні, а й конкретні фінансові плоди авантюри Зеленського, його намагання захистити себе і своє оточення від розслідування. А платимо за це все ми. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Дуже важливо, щоб якомога більше людей це бачило. Нам потрібно збільшувати тиск. В четвер буде голосування. На четвер призначили, могли би раніше, ну але четвер – це все-таки наступний тиждень, тридцять перше липня, і нам треба не спускати тиск, нам треба дотискати це питання. І так, ну перша да, новина буде в четвер засідання Ради, на якому буде розглядатися законопроект про повернення всього, як було. Ну, нарешті, до речі, там не зовсім. Зеленський подав законопроект, в якому, наприклад, генпрокурора залишається право, значить, ознайомлюватись з матеріалами, а це теж абсолютно зайве, щоб він попереджав їх. Ну і деякі інші дивні речі. Тому я подав альтернативний до нього законопроект, де всього цього трешу немає, а є абсолютна незалежність антикорупційних органів, так як це має бути. Мій законопроект, перший альтернативний до президентського, вже зареєстрований. Ідемте далі. Ну, це були добрі новини, в принципі. А тепер новини, ну, звичайно, краще було в понеділок збиратися, тут нема сумнівів. Ну, але четвер так четвер, буде чистий четвер. Але, друзі, друга новина абсолютно вже не позитивна. Єврокомісія сьогодні повідомила, речник Єврокомісії Мерсьє, Гійом Мерсьє, повідомив, що Україна недоотримає наступний транш, який був фінансової допомоги від Є С. Ми мали отримати чотири з половиною мільярди євро, але як умови цього були реформи по шістнадцяти пунктам. Ми з них тринадцять виконали, а три – ні. Раніше, це не в перший раз ми не виконуємо, але раніше нам все давали. Але цього разу, ну ви розумієте, з яких причин всі побачили, що Зеленський не те, що реформи не збирається робити, а збирається їх все розгортати в протилежний бік, то нас почали вже бити і, як кажуть, бить рублем. От почали в нас бити і вже і грошима, і півтора мільярди євро, які ми зараз не дорахуємось, ну це колосальні кошти, це більше сімдесяти мільярдів гривень, уявіть собі. Це просто можна було би військовим виплачувати тридцятку, дітям збільшити виплати на дитину е- і так далі, і так далі. Але ну, Зеленському потрібна автократія, ну а за автократію Європа платити не збирається. Три конкретні реформи, які провалені цього разу. Відбір суддів антикорупційного суду, ага, все теж тема. АРМА, о, АРМА – це агенція, в яку вони скидають майно, Типу корупційне або типу підсанкційне, а і, і далі яке просто розкрадають. Останні просто скандали, пам'ятаєте, чоловік Стефанішиної, колишньої віце-прем'єрки, який отримував, отримав будинок профспілок, на секундочку, в Києві в управління. Ну, просто так. Ну, тут мова йде про мільярди, майно на мільярди. От, оце АРМА, і її реформування влада теж не хоче реформувати, ну, з зрозумілих причин. І реформи децентралізації. Ну, тут яка децентралізація, вони тільки навпаки тиснуть на місцеве самоврядування. Ну, в общем, за цей автокра... за автократію від Зеленського починаємо, друзі, ми платити і платити дуже жорстко. А одночасно це наш удивительний, знаєте, просто Зеленський, наш мрійливий диктатор, як він собі вже себе бачив, він каже, але Європа, нам тепер дайте гроші ще на солдат. Ну, тобто те, що треба нашим дійсно підіймати тему, і що Європейський Союз допомагав нам збільшувати виплати військовим, це правильно. Ну, тільки, напевно, не тоді, коли ти послав Європу, витер об них ноги і все інше, чим ти там підписував цей закон. А тепер кажеш, ну, треба нас підтримати, ну, треба нас підтримати. А може, себе не треба так вести, щоб нас підтримували. Друзі, ну, от такі новини, але дуже важливо. Зеленському доводиться просто розгортатися на сто вісімдесят градусів. І як він ж блискавично підписував цей закон, блискавично це все зараз біжати, виправляти. Чому? Тому що українське суспільство не дозволить знищити демократію в Україні. І це дуже важливо. Я казав це з трибуни Зеленського, попереджав. Одразу після голосування вийшов на трибуну і сказав: «Don't push the horses, нічого не вийде в тебе, Зеленський». Послухайте, як це було.
Європейські прапорці можна прибирати. Поставте прапорці Північної Кореї. Вітаю, маємо диктатора, маємо повну повноту влади. І Зеленський визначився. Він не хоче боротися з корупцією. Він хоче боротися з тими, хто з корупцією має боротися. Бо відчув вже на собі подих і прийняв для себе рішення. Зеленському зараз здається, що в нього все клас. В нього тепер є свої закони. Знаєте, як були закони шістнадцятого січня? В нього тепер є свій двадцять другого липня. Йому здається, що військових загнав без права демобілізації клас. І а тоді такі, як ти, і так далі. Може далі хамити всім підряд клас. Гестапо у вигляді Т Ц К на вулицях заганяє всіх остаточно клас. Медіа під контролем все клас. Володимир Олександрович, вже були такі. Все це скінчиться дуже погано. Don't push the horses, Володимир Олександрович. Бо рано чи пізно знесуть, винесуть. Сьогодні ти зробив свій вибір. Твій шлях ганьба тепер. І іншого в тебе немає.
Друзі, тримаємо стрій.